Доброго дня, шановні друзі! І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на тему, який же ж комплект для мотоблогера найкраще зібрати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дуже багато хто зараз їздить з GoPro, GoPro Media Mod або перехідником GoPro Mic, до нього підключає дротовий мікрофон. Через це виходить дуже багато шнурів, дротів і так далі. І це дуже незручно, це дуже сильно навантажує шолом. Я так їздив, некомфортно максимально. Ми зараз поговоримо про більш комфортне рішення під назвою D J I. D J I Action п'ять і до неї D J I Mini мікрофончик. Працює він по Bluetooth, жодного дрота в мене немає. Зараз я вам це все продемонструю.
Ось так даний сетап виглядає у нас на шоломі. Чим він мені подобається, що немає проводів, немає цього GoPro Mic, медіа модуля, немає протягнутого мікрофона всередину. Просто висить камерка і все, все дуже акуратно, нічого не мішає. Камера D J I Action п'ять, вона дуже зручна в використанні, тому що в неї є дуже легке кріплення, яке раз знімає в Instagram, нажав, поміняв, два знімає вже в YouTube. Якщо ви залишаєте шолом, наприклад, в гаражі, камерку зняли, забрали з собою, ні за що не переживаєте, все дуже легко від'єднується. Огляд самої камери я робити, думаю, смисла немає. В YouTube захочете подивитися, там є безліч варіантів. Але я думаю, для мотоблогу це одна з найкрутіших камер саме через е, фірму D J I, яка зробила, так ось зараз достанемо, оп, дуже крутого для неї мікрофона. Це D J I Mic Mini. Він кріпиться всередину шолома на магніт, магніт доволі потужний, я їздив в шоломі двісті плюс, нічого не відпадає, не тарахтить, звук поміх не ловить. Дуже якісний мікрофон, вітер також працює чудово. До цього у мене на GoPro тринадцять вітер щось записувати взагалі не було сенсу. Воно якось так знімало паскудно просто. Самому собі той звук не подобався. Тут зараз звук записується ідеально, мікрофончика легко вийняв, поставив на магнітну зарядочку, як часи там условно. Зарядив, підійшов назад, в шолома вкинув і все. Конектиться по Bluetooth, жодного проводу, якість звуку на максимальному рівні, відео записувалось в максимально вітряну погоду при максимально поганих умовах. Я думаю, ви почуєте, який там звук. Всім раджу брати цей комплект, камеру раджу брати в Adventure Mode. Там іде три акумулятора. Я, правда, не уверений, що всім треба три акумулятори, вона на одному акумуляторі живе чотири години. Мікрофон живе годин дванадцять-тринадцять. Це знімати, не переснімати все це. Ось такий комплектик, я думаю, ви оціните.
Е, Тест е, запису звуку на швидкості сто тридцять кілометрів на годину. Говорю помірковано, спокійно, не голосно, дуже вітряний день. А в наступному відео, любі друзі, я думаю, ми поспілкуємося про те, як ставати на заднє. І які є види їзди на задньому колесі і людей, які не вмикають повороти. А зараз він знов буде їхати в мене, тому що його смуга руху закінчується. Ех, підписуйся, тут буде цікаво.